Ще трохи більше місяця у Дніпрі можна побачити революційну виставку.
Для нашого міста цей формат можна вважати сміливо новітнім.
40 полотен і одна величезна мультимедійна інсталяція з картин та відео видатного сучасного українського художника Івана Марчука.
Всі задоволені виходять, дехто зі сльозами на очах.
Вітаю! Програма "Культурна столиця" вийшла з карантину, бо культурне життя Дніпра, що стало на вимушену паузу в середині березня, почало потроху відновлюватися. Зокрема, до звичного режиму роботи повернувся музей українського живопису та його новий мистецький простір – діджитал-галерея "Артерія". Тут класичне малярське мистецтво відтворюють за допомогою новітніх технологій. І до 26 липня в "Артерії" триватиме виставка, що відкриває секрети геніальності українського художника Івана Марчука, якого 2007 року британська газета Daily Telegraph назвала одним із сотні геніїв сучасності. Близько 9 місяців команда Музею українського живопису за підтримки програми "Культурна столиця" створювала революційний не лише для Дніпра, а й для всієї України мистецький проєкт – мультимедійну інсталяцію, де оживають і рухаються картини Івана Марчука. Щоб показати її глядачам, частину залів музею перетворили на діджитал-галерею "Артерія".
Арт-ерія, у нас же ж є там капіляри, артерії, да, в нашому тілі, тобто це пов'язано з тим, що в наших жилах тече мистецтво.
Іван Марчук – один із мистецьких брендів і один із найтитулованіших митців сучасної України. Народний художник, лауреат престижної Шевченківської премії, нагороджений орденом Свободи за значний особистий внесок у державне будівництво, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм. Почесний громадянин Тернополя, Києва і Канева. Але визнання прийшло до Марчука тільки всередині 90-х. Після закінчення Львівського інституту прикладного мистецтва він працював у Інституті надтвердих матеріалів Академії наук, а потім на Київському комбінаті монументально-декоративного мистецтва. На держзамовлення робив ілюстрації у єдиному прийнятному тоді стилі соцреалізму. Іван Степанович розповідає про себе, що він 11 років учився на художника і був нормальним совєтським художником, але потім сказав, що хоче бути ненормальним, не таким, як усі.
Він винайшов власний стиль, який жартома назвав пльонтанізмом, від слів плести, пльонтати. Полотна Марчука ніби сплетені із тисяч різнобарвних мазків, нанесених під різними кутами.
Художник із таких невеличких, але різнобарвних тонких сплетінь, мережив, по-справжньому творить таку унікальну, завершену, цілісну композицію, в якій не пориває зв'язків із реальним зображенням, по-друге, створює новий світ надзвичайний. І, звісно, тут варто також розповісти про те, яким Іван Марчук є просто блискучим колористом, наскільки він працює із контрастними та нюансними співвідношеннями кольорів, наскільки він працює безпосередньо із світлоповітряним атмосферним враженням від натури і як він це передає безпосередньо у своїх роботах.
Проте експонувати свої творчі роботи в Україні Марчук не міг. Їх не приймали на виставки. Наприкінці 80-х він емігрував, а на початку 2000-х повернувся до Києва, де і зараз плідно працює. Бо мистецтво для нього – це і откровення, і життя, і добровільна каторга, на якій важко, але без якої неможливо.
В Івана Марчука є всього 12 періодів творчості. Як він каже, 12 Марчуків, які живуть у таких тематичних серіях, вони розпочалися, але, на щастя, мабуть, для глядачів вони не завершуються. Кожну тематичну лінію він активно розвиває і також так обнадійливо каже, що буде ще Марчук 13, 14. Тобто ми маємо лише побажати йому наснаги, здоров'я та натхнення.